Цими вихідними кам'янчани відзначали одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Традиційно святкові богослужіння та колядки наймолодших відбулися у храмах правого берегу та лівобережжя. Цьогоріч вперше до нашого міста завітали представники Національної скаутської організації України «Пласт» та передали представникам духовенства сакральну частину різдвяних свят – Віфлеємський вогонь миру.
І співали всі дитятка, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую ніжку, вічно тобі хвала.
Колядки – одна з найвеселіших різдвяних традицій, яку так обожнюють діти. А саме свято для них – чудова нагода поділитися з дорослими своїми знаннями щодо народження Ісуса Христа та значенням цієї події у житті православних.
Дорослі в цей день прославляють Ісуса, а діти знаходять подарунки і також прославляють Ісуса. І співають колядки.
Різдво, я думаю, це важливе, коли народився Ісус. Всі біля нього тварини ходили, тому що він святий. Йому дуже давали різні царі подарунки.
Не менш обізнані у традиціях свята й дівчатка побажали у цей великий день здоров'я мешканцям та процвітання нашій країні.
Готувалися дуже довго. Ми повторювали це, вивчали слова, готувалися, костюми підготовлювали.
Дорослі готують кутю, діти можуть допомогти, а потім всі разом сідають за стіл і їдять її.
Я бажаю миру та здоров'я усім, хто це дивиться.
Я бажаю нашому місту і не тільки місту, а й всій країні в цей день здоров'я, щастя, скорішого миру і відмічала це свято всією родиною.
Ієромонах Феодосій, настоятель храму Козацької церкви Пресвятої Покрови, розповідає, це свято символізує радість народження, появи нового життя, яке врятувало людство від темряви та зла.
Господь прийшов, аби перемогти темряву, аби воз'єднати людину з Богом. Власне, саме це сьогодні ми святкуємо. Ми сьогодні колядуємо в храмах, на вулицях, в домах. Всім нам я хотів би побажати, аби ми навіть в умовах цієї важкої війни, ми, по-перше, залишались людьми і знаходили час для наших родин, для наших близьких, знаходили час для справ добра, аби Всім разом в цій великій єдності іти до перемоги, котра неодмінно настане.
Молитва за мир та спокій українського народу пролунала і на лівобережжі міста.
У цей особливий час, коли наша країна перебуває у стані війни, ми просимо миру і перемоги для українського народу. Це свято має в першу чергу для кожного із нас духовне значення, тому що це не є якась просто подія, яка має принести світло до наших сердець. Це подія великого такого значення у християнському світі, у духовному, тому що від народження Ісуса Христа починається спасіння усього людського роду.
Пластуни із міста Дніпро урочисто передали настоятелю цього храму сакральний вогник миру та перемоги.
В нашій країні такі важкі часи і проливається кров українців. Цей вогонь, він як такий вогонь надії, так, на перемогу, і зігріває серця кожного українця, який хвилюється, який переживає, якого торкнулася війна. І коли цей вогонь отримує так людина, то відповідно в неї в душі така оживає, як іскорка, так, в надії, що все буде добре.
Цей вогник взагалі, він має таку силу, він захищає людей від зла, він дає любов, тепло і все гарне. І його треба дбати, треба затушувати, як ми казали, пальчиками, а не задмухувати, бо якщо задмухати, то вся сила вивіється. Це сила, він дає добро.
Віфлеємський вогонь з місця народження самого Ісуса Христа об'їздив чимало храмів та церков. Віримо, не випадково він потрапив і до нашого міста. Значить, миру, спокою та благополуччю країні та місту обов'язково бути.